Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розкажемо про цікавих птахів. Сизий голуб – широко поширений птах родини голубиних, батьківщиною якого вважається Південна Європа, Південно-Західна Азія та Північна Африка. Ще в давнину ці птахи були приручені людиною. В результаті були виведені так звані домашні голуби. Довжина тіла тридцять два — тридцять сім сантиметрів, розмах крил шістдесят два — сімдесят два сантиметри, маса тіла двісті — чотириста грамів. Зовнішність сизого голуба добре відома кожному. З близьких видів сплутати його можна з клинтухом, від якого сизий голуб при всій мінливості свого забарвлення надійно відрізняється помаранчевими очима та чорним дзьобом. Дещо менш надійна ознака – біла пляма на попереку, оскільки іноді зустрічаються особини, у яких вона майже або повністю відсутня. Поведінка і манера триматися у міських і сільських птахів помітно різняться. Наприклад, міські голуби охоче сідають на гілки дерев і на дроти, тоді як ті, що живуть у сільській місцевості, ніколи цього не роблять, будучи за поведінкою ближче до своїх диких родичів, що живуть у скельних ландшафтах. Осіб вихідного дикого забарвлення найчастіше вдається зустріти серед сизих голубів, що живуть у сільській місцевості та на околицях міст. У них світло-сірий щиток крила з двома виразними чорними смугами на великих махових пір'їнах, чисто біла пляма на попереку, сірий хвіст з широкою чорною смугою по зовнішньому краю. Серед міських голубів помітно переважають птахи темнішого забарвлення, аж до повністю чорного. Нерідко зустрічаються також частково або повністю білі та кавово-коричневі голуби, що є результатом схрещування диких синантропних сизарів і породистих домашніх голубів. У таких птахів може відрізнятися навіть колір дзьоба та очей. Дзьоб може бути рожевим, а очі темними. Негучне протяжне воркування сизого голуба знакоме багатьом. Воно добре відрізняється від голосів решти наших голубів. У дикому вигляді місцями зустрічається в Африці та Євразії, зокрема у Криму та на Кавказі. Синантропні популяції заселили більшість міст світу. В Україні повсюдно зустрічається в населених пунктах. У великих містах є одним із найчисленніших птахів. Осілий вид. У міських популяціях здатні розмножуватися цілий рік, незважаючи на погоду, хоча у зимових виводків шанси благополучно вилетіти вкрай низькі. Добре відомо токування, при якому самці переслідують самок і демонструють їм різноманітні пози і па, а також токувальні польоти з гучним лясканням крил.
Як місце для гніздування найчастіше використовують горища будівель. Гнізда фактично немає. Зазвичай це кілька, кілька прутиків, викладених по краю ями, витоптаної в масі посліду. Гніздиться сизий голуб як одиночними парами, так і групами, утворюючи значні скупчення до тридцяти-п'ятдесяти пар. Кладка майже завжди складається з двох, дуже рідко одного або трьох яєць з білою шкарлупою. З'являються вони зазвичай з березня, насиджують самка та самець протягом сімнадцяти-дев'ятнадцяти діб. З першого дня батьки годують їх так званим пташиним молоком. Воно складається з відторгнутого епітелію стінок зоба, що частково переродився в жирову речовину. З другого тижня життя до цієї їжі додається зерно, що набрякло в зобі дорослих птахів. У двотижневому віці пташенята йдуть з гнізда, але залишаються під опікою самця. Самка ж у цей час зазвичай приступає до відкладання та насиджування яєць наступної кладки, часто в тому ж гнізді. За рік у голубів може бути три або навіть чотири виводки. Молоді голуби закінчують ріст та розвиток у віці близько тридцяти двох днів і з того часу добре літають. Молоді голуби перші шість-вісім місяців життя виглядають тьмяніше, ніж дорослі, без глянцю, а їхня радужна оболонка коричнева або сіровато-коричнева. Пташенята вилупляються покритими довгим брудно-жовтим пухом. Після закінчення гніздування птахи збираються в зграї по двадцять-п'ятдесят особин і кочують по кормовим місцям. Їжу в містах добувають переважно на відк-, на відкритих смітниках і місцях традиційного підживлення птахів людьми. У сільській місцевості великими зграями накопичуються на елеваторах та інших сільськогосподарських об'єктах, де годуються зерном та комбікормом. Дикі сизі голуби живуть у горах і гніздяться на скелях. Сизі голуби, що мешкають у містах, у липні-листопаді здійснюють регулярні вильоти на приміські поля, ферми, до сільськогосподарських елеваторів. Там вони харчуються насінням бур'янів і культурних рослин. Ці птахи здатні прожити до двадцяти років, а то й більше, особливо якщо забезпечити їм гідний догляд. Очі у голубів приблизно втричі чутливіші, ніж у людей. Вони сприймають близько сімдесяти п'яти кадрів за секунду. Завдяки унікальній будові очей голуби можуть дивитися прямо на сонце. Деякі види голубів є делікатесом у низці країн. Їхнє м'ясо, до речі, за поживністю перевищує куряче в кілька разів.
Багато видів голубів підбирають собі пару раз і на все життя. Вони тільки здаються незграбними, коли тупцюють по землі. У повітрі голуб може розвивати швидкість до сімдесяти — сімдесяти п'яти кілометрів за годину. Зараз у світі існує близько трьохсот різних їхніх видів, і зустрічаються вони на всіх континентах, крім Антарктиди. Нелітаючий птах Додо, який мешкав на острові Маврикій і, на жаль, повністю винищений кілька століть тому, був близьким родичем звичайного голуба. Голуб вважається птахом миру в багатьох країнах, і пам'ятники цьому птаху можна знайти в трьох десятках міст по всьому світу. На тілі дорослого голуба налічується близько десяти тисяч пір'їн. Ці птахи відрізняються вражаючою витривалістю. Доросла особина цілком здатна пролетіти до тисячі кілометрів за двадцять чотири години. Голуби мають чудову пам'ять, що й зумовило їх використання як поштових птахів. Причому пам'ять у них не тільки візуальна, а й нюхова. Вони орієнтуються на місцевості, зокрема й за запахами. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.